Ну що, знову привіт! І знову така невеличка розпаковка. Це, звичайно, парфум жіночий. Цей дуже наш улюблений парфум у всіх Катержина, пудровий. Це йде міцелярник 3 у 1, тобто очищає, зволожує і тонізує, підготовлює обличчя до наступного догляду. Собі замовила бальзам для тіла. Пишу 24 години зволожує, тобто це є унісекс, можна використовувати як чоловікам, так і жінкам. Має легкий аромат. Це собі замовила я для обличчя хайлайтер. Це нічна масочка моя улюблена. Це собі замовила забарвлюючий бальзам. Обов'язково розпакую, з вами поділюсь. Така новинка у мене вперше. І мій улюблений крем. Використовую зранку і ввечері. Це йде зволожуючий, легкий крем, 98% натуральність. Дуже гарно лягає, зволожує, підготовлює обличчя до макіяжу, а з вечора навпаки його живить. Теж рекомендую, дуже гарний крем. І от такий гарний дозатор, як я кажу, біла косметика, дійсно одне натискання і обличчя зволожене. Всім гарного, мирного дня.